Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, канал Український Вогонь. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас непроста, як то непросте відео, я вибачаю зразу за вітер, дуже вітер сильний. Сьогодні ми будемо на рибалочці, на риболовлі, на щуку. Подивимось, може щось буде. Якщо щось буде, ще вам покажу. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Завжди радий вас бачити на своєму каналі. Дякую за підтримку. Зразу вибачаюся, що відео не виходило дуже давно. Ну, дуже погодні умови, погані. Не покопаєш ніде, дощі падають. У нас постійно щодня, сьогодні трішечки погода. Щось буде, то я вам покажу, включуся. Фу, друзі, друзі! Вибачте, що не зняв вам покльовочки. Фу, то так було неочікувано, капець. Ось така у нас попалася фу, щучечка. Десь на кілограм. Може більше. Фух. Це було дуже несподівано, хлопці і дівчата. Ух. Зараза, що прийдеться щипці брати. Фух. Це було дуже несподівано. Зараз я візьму щипці. Руки трусяться. Капець. Перша є. Руки трусяться, капець. Фух. Дуже класно. Суперово. Тих, тих, тих. Тихо, тихо, тихо. Оп, чу-чу-чу. Стоямба. Так. Ти вже наша. Оп, зараза. Ого. Тихо, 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 тихо. Я... О, блін. Слизька така. Ну-ну-ну-ну. Ч-ч-ч. Ч-ч-ч. Тихо, тихо. Ти ще більше себе запутуй. Запутуй ще більше. Ого, яка зла. Злюча яка, ти прикинь.
Не можу. О, є, відчепив. Все, друзі, давайте до наступної покльовки. Пішли, дякую за увагу. Наразі буде ще щось, то вам покажу. До речі, ловлю я на спінінг. Називається Azura Kenshin, фірма наша українська. З котушкою, вроді би флагман Blackfire, якщо я не помиляюсь. Шнур теж купляв, вже не пам'ятаю який. Це я дав вроді чи тисячу, чи тисячу двісті гривень за нього. Це восьмижильний. Ось така у нас щучка. Ось така. У мене оп, розмір сорок другий. Ну, кажу, така кілограм двісті десь, плюс-мінус. Можливо, півтора. Добре, давайте до наступної покльовки. Був вам показати, на що ж вона клюнула. Клюнула вона ось на таке. Це є коливалка. Колебалка. Ось така. Це не є там якась фірма, не знати, яка це свінг шістнадцятиграмовий. Добре, йдемо далі.